Вітаю вас, мої вельми шановні глядачі. У даному відео я розповім вам, як мені пощастило придбати ігровий персональний комп'ютер всього за 2100 гривень. Влітку на OLX я знайшов ось таке доволі цікаве оголошення.
Продам рідного малюка комп'ютер.
На щастя, придбання дітей мене не цікавить, а от комп'ютер можна і глянути.
Продам комп без ХД. Монітор можу дати у нагрузку. Перестав вмикатись. Не знаю, у чому причина. Комп, скоріше за все, на запчастини, але все було у робочому стані. Є якісь питання, дзвоніть, відповім.
На фото, прикладених у оголошенні, мене зачепила ось ця топова материнка на Am3 сокеті. Виходячи з цього, можна сказати, що і проц в ній стоїть непоганий. Я подзвонив продавцеві, щоб уточнити інформацію про комп'ютер. Продаван сказав, що скоріш за все тут зламався блок живлення, і що цей комп'ютер він придбав у геймера, і тут стоїть геймерський процесор, на якому можна вмикати додаткові ядра. Слова про розблокування ядер мене трохи розчарували, бо я сподівався, що там стоїть якийсь Phenom X4 або X6, але і X3 це непогано. Коштував він, значить, 2100 гривень. Тут ще має бути монітор, наскільки я розумію, і куча всяких коробок. Да-да-да. Так, спаковано все, значить, нормально. Так, це я все сюди прибираю. Так, ось все, значить, коробка від материнської плати трішки погнулася, блін. Ось така. Crosshair 4 Extreme. Через неї взяв цей комп'ютер. Ось ще відеокарта, коробка від відеокарти GTX 560 від Asus чи Overclock типу Edition. Так, далі у нас іде підставка під монітор. Потім. О, так він навіть широкоформатний. Дорогі друзі. Але він, як я розумію, як сказав продавець, він не працює. Не працює, що ж тут або з підсвіткою, або він просто, коротше, ну, поламався. Так, це я в сторону. Так, ну корпус здоровий. Це, мабуть, якийсь Thermaltake, як я бачу. Ні, це не Thermaltake. Бо у них такі круглі морди, там, де ще слоти відкриваються для ну, 5.25 для дисководів. Опа. Так, ось все наш комп'ютер. Ради чого ми тут, мабуть, всі зібрались. Так. В наліпках ось він. Так, давайте знімемо бокову кришку. Так, як вона тут бок?
Так. Ого. Що це ще тут за? <laughs> Від тримера коробка, це, мабуть, типу як демпфер, щоб відеокарта не прогнулась. Ага, тут кабеля, тут є Ethernet кабель, VGA з перехідником на DVI і, ну, кабель живлення, звичайно. Так. Що я тут бачу? От, продавець сказав, що комп'ютер не працює, але як на фотки, так і зараз я бачу, що тут до карти не під'єднане додаткове живлення. Можливо, вона не працює саме через це. Можливо. Давайте я всуну зараз. Так, ось ця материнка здорова, здоровенна прям. Є клавіші додаткові. Добротно, знаєте. Що? Значить, дубль перший. Тестуємо монітор. Працює він чи ні. Під'єднуємо дріт живлення і вмикаємо, але він взагалі не подає ніяких признаків життя, тому він повністю здох, мабуть. Або щось з дротом. Це дріт який є? Це я свій взяв дріт, так що з ним все окей має бути. Монітор не працює одразу вже, так? Зараз я візьму свій монітор. Так, все під'єднав, вмикаємо блок живлення. Дежурне живлення загорілось і просто крутяться вентилятори. Так. Дивно. Давайте вимкнемо. Тобто я вмикаю блок живлення і одразу крутяться вентилятори. Угу. До материнської плати не під'єднана ні одна клавіша. Так, якщо я роблю так. Старт. Так. Закрутилось. На монітор. О! Дорогі друзі, він вивів картинку, <laughs> вибачаюсь, картинку на монітор. Так, я тут сяду. Давайте run setup. Ну, загалом все працює, як я бачу. Але щось дивне з блоком живлення. Так, давайте подивимося одразу, який тут процесор.
Тільки де мені це зробити, мабуть, ось тут. Так, вам не видно тут. Так, System Information. Тут у нас Athlon 2X3, так, як я і казав. Ну, доволі слабий процесор на сьогоднішній день, але, ну, я думаю, його вистачить для браузера і так далі. Так, тепер, я думаю, можна підкинути якийсь жорсткий диск. Комп'ютер цей. Да, ось. Він загалом він працює, але доволі дивно, я б сказав, так. Себе поводить. Ну, загалом це хороша покупка, я вважаю, за 2100. Тут є комп'ютер повністю в зборі без жорсткого диска, який наче працює, і монітор, який не працює взагалі. Також є ще коробки до цього всього. Не знаю, навіщо вони, але в комплекті є, так що. Тому я, мабуть, вимкну його. Вимкну компресор і почну очисні роботи, я б так це назвав. Значить, обслуговував я цей комп'ютер, зробив ревізію. Тепер можна, я думаю, спробувати. Ні, він все одно крутиться. Давайте спробуємо натиснути тепер на кнопку. Що це не працює. Та, що на корпусі, хоча і під'єднав наче. Давайте, значить, на старт. Угу. Не хоче не запускатись. Старт. Так, ось що. Сильніше він закрутився, так мовити. І ось картинка, все з'явилось теж. Але чому круте блок живлення? Я не знаю.
Ну, можна спробувати його з іншою материнкою запустити загалом, я думаю. Так, ось у мене є материнська плата на 775 сокеті. Зараз чисто підкину до неї. Це взагалі вимкну. А оце ось сюди, собственно. Так. І живлення процесора. Так. Так, вмикаємо.
Баба з хуєм попалась і мені, баба з хуєм, як у страшному сні, баба з хуєм,
Замкнуло.
баба з хуєм, і став я імпотент. Check it out, check it out, в сраку в сраку дав.
Що? Що он хоть запускаться буде сейчас или нет? Тут нахуй вентилятор не крутится, я не проверю це. Так. Наверное, в защиту ушел. Или спалив мені мамку, я блок спалив уже повністю. Так. Та де це? Так, ну давай. Все. Я ему насрать. Я все равно крутится вентилятор. Сразу після подачі питання. Це странно, я би так це назвав. Ну що ж, мої дорогі глядачі, вже ось листопад. Комп'ютер з серпня чи липня, вже не пам'ятаю, лежить тут у бабусі. Я оце в кінці літа поїхав додому, так сюди майже і не приїжджав, так щоб надовго. І от зараз я приїхав сюди, думаю, робити нічого. Посижу-ка я за комп'ютером. А тут з цього всього брухту, <laughs> який тут лежить, комп'ютерного, цей брухт, так, це якби такий, ну, найкращий брухт з усього брухту, так. Зараз я вам покажу, що я зробив з ним, що я додав, що я зрозумів з приводу блока живлення. Значить, перше, що я зробив, Що можна побачити, це 120-мм кулер для охолодження процесора. Тут стояв 72-мм вентилятор, але він дуже гучний, тріщить щось постійно, я навіть не хочу його змазувати. Просто його звідси витягнув і поставив ось цей. Тримається він тут за допомогою ось такого спеціального вібропоглинаючого дроту. Так. Тобто, ну, silent mode, там, так, quiet і так далі. Ну, він все одно гучний, але це тихіше, ніж те, що було тут до нього. Потім, що я сюди нового встановив, це планка DDR3 пам'яті Team Group 1333 МГц на 2 ГБ. Ось це така. Ну, звичайно, планка DDR3 пам'яті — це все, що я можу зараз сюди поставити, та і більше, я думаю, не треба для звичайного серфінгу у браузері і гри у старі ігри. Так, чим я на ньому в основному планую займатися. Потім я сюди поставив SSD диск Patriot P200 на 512 ГБ. Він у мене тут по комп'ютерам мігрує, він і в ноутбуці моєму стояв, і в комп'ютері в домашньому. І тут у мене комп'ютер на кваді 6600 є, там він теж стояв. Але, ну, Athlon X3 445, чи що тут стоїть, краще квада 6600, так. Тому я її сюди переставив. Що ж я зрозумів з приводу блока живлення? А скажу вам так, нічого я не зрозумів. Я зрозумів побочні ефекти його поломки. Так, якщо от тумблер на положенні увімкнено, то на всі лінії 12 вольт, 6 вольт і 3 вольти подається напруга номінальна, все з нею добре, тобто немає просадок ніяких. Але воно подається без увімкнення. Тобто я просто подаю напругу сюди на блок живлення, і він одразу вмикається. Але комп'ютер не вмикається, тобто на зеленому і чорному кабелі напруги немає, яка має бути, коли материнська плата увімкнена. І треба так швидко увімкнути блок живлення, декілька секунд зачекати і вмикати материнську плату. Так? Тоді комп'ютер вмикається. Ну, мене це не дуже дратує. Можна його у сплячий режим переводити просто кожного разу. І все. Це не особо мене бентежить.
Ну, зараз ось в такому вигляді цей комп'ютер. Ну і тепер, мої глядачі, перед тестами комп'ютера я хочу показати вам, для чого саме він був придбаний і де я його буду використовувати. Ось, значить, це моє геймерське робоче місце, так, комп'ютерне. Це трон, самий, так мовити, головний експонат всієї цієї композиції, так, гармонійної. Трон, якому вже, мабуть, мільйон років. Загалом на ньому зручно сидіти, жопа трішки квадратною стає після довгого перебування, але це навіть плюс, тобто потрібно встати, там, розім'ятись і так далі, да? Щоб тут не згніти нафіг за комп'ютером. Значить, через те, що цей трон дуже низький, так, і сидіти на ньому незручно, на ньому зручно тільки, ну, лежати, да, розкинутись, ноги закинути і лежати. Я взяв ось таку ось дощечку, поклав на неї клавіатуру, мишку, я її при сидінні кладу собі на коліна і так користуюсь комп'ютером, керую ним. Бо якщо тут ставити мишку з клавіатурою, то незручно руки туди піднімати. Ось так. Потім, ну, клавіатура, звичайно, тут Logitech, якась там K100 наче. Ось така мишка геймерська з підсвіткою. Ну, дуже вона геймерська, коротше, зручна, да, і так далі. Покажу, коли комп'ютер вімкну. І ось такий килимок з таким гарним пейзажем, такого пляжу. Не знаю, якісь тут Мальдіви, да, Майамі, всяка така фігня. Ну, на що воно нам треба, ми в Україні живемо, і нормально все. Значить, наушники, Hator, Rockfall, чи як там їх, не пам'ятаю вже, Hator, HyperGang, так. Мікрофон Fifine, якийсь там теж. Монітор LG, монітор TV HD Ready. Він тут стоїть на такій інноваційній підставці, так, двома пультами від RGB підсвітки. Я його підпираю, щоб він якби дивився на мене, бо моя голова знаходиться приблизно ось в цьому місці. І якщо під прямим кутом дивитись, то вона дивиться сюди, так? Навіть так незручно буде дивитись, але так, щоб він дивився якби в мою сторону. Кут у монітора був такий же самий, як кут у моєї голови. Ось так. Ось тут така штука, підсвітка типу, так. І ззаду, вибачаюсь, RGB стрічка теж. Вона тут наполовину працює, наполовину ні, тому кольори в неї різні. Ось тут, до речі, веб-камера тут, якась теж Logitech, ну, просто веб-камера. Комп'ютер стоїть ось тут, під ногами. Як же я його вмикаю, так? Натискаю от сюди на кнопку вмикання.
Ось так, трішки чекаю, ось мишка світиться, вау, да? Круто. Чекаю, натискаю на кнопку, дивлюсь сюди. Якщо зараз загориться три індикатора, то він вимкнувся, але він не вимкнувся і треба робити заново це. Вимикати, вмикати. Зараз він може сам навіть вимкнутися. Так. Мені треба натискати кнопку. Да, во, все, він вимкнувся. Зараз вам покажу налаштування біоса, які тут у мене. Так, значить, оперативна пам'ять у мене розігнана на 1600 МГц, 9 таймінги. Ну, дата налаштована теж, хочу вам показати саме найголовніше. Потім CPU Configuration. І тут нас цікавить ось ця Asus Core Unlocker, щоб у нас розблокувалось четверте ядро. А що у мене друге вимкнено? Що взагалі тут мануал стоїть? Ну, розблоковуємо просто четверте ядро. І наш процесор стає Атлоном X4. Феному, вибачте. Так, ну більше тут нічого цікавого нема. Просто розгон, розгін і розблокування ядра. Тут стоїть SSD, як ви вже бачили, тому він доволі швидко зараз увімкнеться. Можна буде спостерігати тут таку іконку, що у нас чотирьохядерний процесор. Тобто, ну, не просто так, да? Тут якісь написи, ну, ось 4 ядра. Asus Core 4 Activated, да? Ну, ось приблизно так я тут сижу. Ось сюди кладу руку, <laughs> от сюди кладу іншу руку, от сюди дивлюсь на монітор. Що я вам хочу показати? Я вам хочу показати, як тут іде Сталкер Тінь Чорнобиля. Я вам прям так покажу, я не хочу це голос записувати окремо, на що воно треба. Вам і так нормально, да? Я думаю. У нас в меню, як ви могли спостерігати, 600, 1000, 1000 FPS. Це признак високої продуктивності, я вважаю. Так. Ну, що у нас по налаштуванням? Високі налаштування. Давайте я поставлю максимальне статичне освітлення. Розширення 1680 на 1050.
Так, ну і в нас при цьому всьому 200 FPS стабільних. Так. Комп'ютер пришвидшує свої оберти, якщо ви чуєте. Ну, 160-150 FPS. Зараз ще постріляємо. Тут прям навантажена локація. Купа NPC, купа всяких вогнів. Це Чорнобильська тут атомна станція, одна з останніх локацій в зоні Чорнобиля. Ну, тут нічого цікавого, я думаю, всі цю гру грали, проходили. 100-200 FPS в середньому. Все нормально. Наступна гра у тесті Metro 2033 Redux. Працює нормально, налаштування мінімальні, розширення те ж саме. 1680 на 1050. Ось отак. Це гра вже, ну, новіша, і графіка тут краща за Stalker Тінь Чорнобиля. До речі, процесор нагрівається на 0 градусів Цельсія. Знаєте, чому так? Через цей мій 120-мм кулер, який мега-пупер охолоджує цей процесор. І ще й у нього Silent Mode увімкнений, так? Можна це спостерігати. Бачите? Взагалі не шумить. Ну, ось так, 120 FPS. Ну, 80. Ну, грати можна, навіть з комфортом дуже великим. Наступною грою мала б стати cs2, але, на жаль, наш процесор не має потрібних інструкцій для її запуску. Ось он. SSE 4.2 процесор Feature is required. Ну, щось приблизно ось таке. Ну і нащо вам так cs2? Я вважаю це не дуже цікавою грою. Вон є CS 1.6, так. Ну, мінус скільки там, 4 десятих. Думаю, не дуже велика кількість циферок, так, щоб не грати в неї. Тим паче тут вона хоча б запускається, і FPS тут ну, 60-100 має бути залоканий.
Ну, коротше, грати можна так. Там вообще якась музика грає люта. Сад свій чи хто то такий. Гамно, коротше, мені не подобається постпанк, грустно дуже. Слухайте краще злого репера Зеника. Вам це сподобається. Ну, ось так приблизно я тут сижу, граю, да, на кнопочки всякі нажимаю, стріляю там. Я, якщо чесно, мої дорогі глядачі, навіть, ну, не розумію, що потрібно ще в житті. От комп'ютер, монітор, клавіатура, мишка, все. Все, вообще пофіг, який комп'ютер, головне, щоб КС 1.6 тянуло. Да, кваску хлібнув, на сервак залетів, на паблік з пацанчиками і стріляєш тут. Нащо ці всі нові ігри, оце Silent Hill 2 ремейк оцей вийшов, да, Stalker 2, на що нам треба? Вон я в селі у себе виходжу на двір, у мене тут кожен день і Stalker 2, і Silent Hill 2, і все вместе. Ну, що ж, мої дорогі глядачі, ось приблизно таке відео у мене вийшло. Придбав я такий комп'ютер, нормальний, да, дебел, як сказав би один мій друг. Сижу тут, граю, дякую вам за перегляд. Всім до побачення.